23-й день мого адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України і в якому я трохи розповідаю про творчість та мистецтво людей української землі. Залишайте ваші донати за посиланнями, які я в свою чергу буду залишати в описах або в коментарях до ролику. І сьогодні ми трохи говоримо про творчість та мистецтво кінця 19 століття і самого-самого початку 20 століття. І як ви бачите по роботах Архіпа Куїнджі, це неймовірно красивий живопис і того, і теперішнього часу. Так, Куїнджі – це український художник. Так само, як і Константин Айвазовський, він теж є українським художником. І він є майстром, який оспівував красу моря, який оспівував стихію моря у живописі своїми пензлями. Здається, він міг написати море в будь-якому стані. Ілля Рєпін, він також є українським художником, і він писав велику кількість портретів українських людей, вони його надихали, так само, як надихали його і історія України, він буде ілюструвати певні події в своєму живописі і буде писати велику кількість робіт саме української тематики. Михайло Піманенко – неймовірний художник, який так само надихався українцями, так само надихався українськими пейзажами, як і Рєпін. І він буде писати їх, він буде оспівувати їх, тому що вони його будуть надихати для створення чудових полотен живопису олійного. Олександр Мурашко – неймовірна постать, чудовий український художник, який буде писати багато портретів, він буде писати релігійної тематики. І, як ви бачите, це вже період, коли, скажімо так, вилізаний живопис стає більш сміливим, стає більш вирізаним фарбою. Сергій Васильківський – це також український художник, який надихається образом українського війська, українського козака і взагалі українського народу. Превалююча більшість українських художників, на жаль, в цей період присвоєна Росією собі. Хоча ми бачимо з їх творів і з їх історії, з місця їх народження, що це люди, які народилися в Україні і надихалися Україною.